Так, сьогодні у нас тут токарне кунг-фу. Бачите, страшні такі різці. Різці страшні, ну що робить? Точим посадочка всередині. Тут посадка з цього боку. Це будуть глушники. Замовив мені дуже специфічних 6 штучок, ну зробимо. Коли то нас зупиняло. Далі ще на одному токарному токарне кунг-фу. Така регулювальна, регулююча гайка конструкція. Бачите, тут різьби кругом. Отвори під ключ, я так розумію. І ця штука закручується. Ця десь стоїть в корпусі і підтискає. І підтискає трошки наступну. Тут гайки з різьбою вже готові, залишилось фрезернуть. Зараз фрезернем, будемо сверлити. Ну і що? І шліфуємо обов'язково. Ще робота у нас. Бачите, знову корпуси маслонасосів в великій кількості. Там їх більше, не більше, а 10 штук. В різному стані. Зараз я вам покажу. О, отак от вони розібрані. Значить, першим етапом вже кришки пошліфовані, маслом намазані, щоб не прихватило. Далі йдемо проставочна деталь, ту, що ви бачили. Потім в останню чергу будемо найтовщі шліфувати корпуси. Ну, в деяких деталях були шестерні, деякі взагалі насоси пусті, будемо комплектувати повністю потрохами. В принципі, це єдине, що я не можу виготовити в власних умовах, в домашніх умовах, це відлить корпус. Все інше то вже наша робота.